Насправді двері символічно це вхід в будинок, це одна з найбільших архітектурних домінант. І кожна людина, яка заходить в цей будинок, вона торкається саме дверей. І двері такі, як маячок став, який тепер теж надихає містян. А можливо, давайте і тут щось спробуємо, можливо, там в дворі порядок наведемо. Це щось таке важливіше, що тебе може внутрішньо просто гріти, і навіть якщо всі навколо не будуть знати, що ти там, от як ти кажеш, прийшов, стоїш біля цих дверей, вони не знають, хто там їх намагався якось рятувати. Ну, але тобі кайфово. Ми не просто реставруємо двері, ми намагаємося реставрувати історичну пам'ять містян. Насправді, з звичайного захоплення просто архітектурою. Як би це банально не звучало, гуляли багато з дітьми містом, я з цікавості заглядала в під'їзди, і воно мене з одного боку дуже все захоплювало, подобалося, всі ці скляні ліхтарі, плитка красива з візерунками, двері, вікна. А з іншого боку, я просто жахалася того, в якому воно все стані знаходиться. І цей от контраст такого красивого, так я часто називаю ці такі фотографії красуня і чудовисько, коли воно оця розкіш і така просто занедбаність і байдужість та людська, коли там красиві гвинтові сходи, а поруч десь стоять там два мішка з сміттям, так, тобто залишені мешканцями. Воно і надихнуло. І я насправді розуміла, що просто почала про це писати. Створили групу в Фейсбуці, з'явилась так назва, так, «Франківськ, який треба берегти». І в часі зрозуміла, що мало просто про це писати, мало про це говорити, потрібно робити якісь кроки практичні. Кожної двері мають свою кожну різну історію. І якщо говорити про ці, то на них дуже добре видно якраз такий принцип називається правдивої реставрації. Дуже часто, коли реставратори реставруючи картину чи якусь старовинну ікону, вони завжди те місце, яке, наприклад, втрачене, вони малюють трошки на пару тонів світлішою фарбою, для того, щоб людина от розуміла, що це дійсно автентично щось старе, а це от реставратор вже попрацював. Вставка, ось ця, тут дуже добре видно, ось тут такий теж зріз. Це новіша, наприклад, вона прогнивша була просто чи трухлява, ми її замінила, а це стара. Так само видно оці всі от потертості, вм'ятинки, ми їх всіх от принципово завжди лишаємо, тому що ти от там доторкаєшся до нього, ти вже відчуваєш ту от атмосферу старого дерева. Теж така була тут цікава історія, не було решіток.
Не було решіток, не було архівів, ми не знали взагалі, як вони автентично виглядали і як нам відновити. І ми придумали, подивилися, якщо звернете увагу, такий тут є кований паркан, ми цю форму просто на паркані перенесли сюди на ковану решітку, таким чином от вийшли з положення. І теж традиційно на кожних дверях ми ставимо такі таблички франківськ, які треба берегти. На кожних дверях там, чи польської, чи австрійської доби є такі маленькі інвентаризаційні металеві теж таблички. От, і ми подумали, чому би теж не зробити таблицю і показати, що ці двері теж були врятовані колись. Найбільше, напевно, і найважливіше завдання – це не просто там ініціативою так врятувати всі двері. Найбільше завдання – це щоб самі містяни просто активізувалися, так і почали дбати про свої будинки. Наступні двері, вони були першими дверима саме металевими, за які ми взялися, коли ми вже познайомилися з ковалями. Вони були просто в жахливому стані. Цих фактично ручок, вони були тут наполовину обрізані, обірвані, вони дуже такі класні в формі листочків. Їх прийшлося теж нам відновлювати. З рідних ось цих листків залишилося тільки було буквально одна пара тут і одна чи дві пари на віконечку. Тобто більшість з них це є точна копія просто автентичних. Це вся нижня частина, як бачите, тут є такі шви. От видно, що от воно все якраз було поміняно, бо просто воно світилося раніше. От як лікарі ставлять діагноз, коли розтин роблять пацієнту, ми, як реставратори, можемо поставити діагноз дверям, коли знімаємо з них фарбу. Зокрема, ці двері для нас таким своєрідним були сюрпризом, тому що коли зняли фарбу, виявилося, що на них є дуже цікаві латунні вставки, які раніше були просто замальовані або навіть тупо вирізані якісь там шукачі за кольоровими металами. Взагалі дуже велика в нас проблема з архівами. Часто, коли ти стикаєшся, наприклад, якихось деталей не вистачає, найчастіше це може бути те ж саме скло, тому що воно ж досить крихке і найперше, що нищиться і не зберігається, це саме скло. Ціла наша команда, так, столярів, ковалів, майстрів по вітражах, по ліпнині, архітекторів, краєзнавців, археологів. Ну, от, це просто люди, які близькі за цінностями, яким не треба пояснювати, для чого ми це все робимо, чому ми цим всім займаємося. Зараз підходимо до дитячої бібліотеки. Тут ми мали два проекти. Перший з них – це двері. Були рідні двері, поставили пластикові, ну, от, рідні не викинули. І таким чином ми їх теж відреставрували, повернули на місце вже в такому вигляді. Ну, це дуже, як для мене, принципове питання, тому що коли там діти йдуть в бібліотеку, так, якісь черпають знання, то хочеться, щоб вони через щось справжнє заходили в цю бібліотеку. Так. Другий наш проект – це є, от бачимо, казкова вежа. Якщо на неї подивитися, ти собі там одразу уявляєш якусь принцесу, яка сидить в віконечку, там спустилася в неї довга коса, так, внизу там принц.
Ми коли відреставрували двері, напросилися директорки піднятися туди в вежу, тому що вона зачинена була, то нікого не пускали. І ми там, підсвічуючи просто ліхтариками від телефонів, знайшли три старовинні рами дерев'яні. І от ми втішилися дуже, взяли одразу ці рами, понесли в майстерню, вирішили їх відреставрувати. Всі решта віконечка, вони фактично нові зроблені, тому що абсолютно були втрачені. І деякі віконечка, вони з скельця, вони такі мають взагалі форму ромба, так само чомусь нагадує, як на даху ця бляха такими ромбиками викладена. І ми так само взяли для вітражів.
Взагалі, от процес реставрації, якщо брати в комплексі, він чимось нагадує театральне дійство, п'єсу. Тобто ось ця фарба, яка все закриває, нічого не видно, коли ми знімаємо. Це як починається перший акт, і на сцені розходяться. І ми бачимо, що там всередині. І ось перший акт ось почався. От щойно Ростислав відколупав кусок фарби, а там ніхто не бачив, там дуже цікавий декоративний елемент. І от іде оцей акт перший, акт другий, і коли цей готовий виріб монтується назад, на місце вставляється, де він стояв, і ще років не одну сотню простоїть, аплодисменти.
Саме гірше, що це не цінується, що воно так... Десь люди кажуть, що це сміття, знаєте, що, ну, а насправді, ну, ви бачили вже сьогодні, що можна з них зробити, що це дійсно може бути окрасою і...
Тут можна просто подивитися цей принцип, як от воно замальовано, оскільки тут вона просто такими шматками товстими там от відлітає ця фарба, скільки тут їх шарів, як от воно виглядає ще, наприклад, оця фрамуга, наскільки воно запилючене, з брудом, з усім, а в майстерні вже можна побачити, коли фарба знята після реставрації, яка величезна просто різниця.
Так, ну от такі елементи. Складні двері насправді. Зараз вони ще поки в роботі, дуже добре видно, коли нові елементи, наскільки це все штапики, ці всі накладні, наскільки це така ажурна робота і дуже тонка. Потрібно дуже-дуже-дуже скрупульозно до цього відноситись.
От видно, яка велика різниця, коли зняли фарбу. Наскільки воно просто красиво, фактура самого дерева, дубові двері. Дуже надійна річ, яка дійсно прослужить ще просто десятиліття і століття. Отут кованої решітки не було, тут було лише засклення. От і ми зараз думаємо, яке саме тут поставити скло, як його грамотно обіграти, тому що дуже важливо, що називається, просто не переборщити, тобто не цю гармонію, яка вже є суто в столярній роботі, не перекричати її склом, якось так акуратно, грамотно от продумати, як би воно мало виглядати.
Хтось, каже, міг сказати, що це вже все, їм вже пора відпочивати цим дверям. Ну, давайте пластикові поставимо, вони будуть стояти ще довго.
Ми жартуємо, що в нас двері, коли попадають на реставрацію, що це як таке своєрідне санаторно-курортне лікування у них просто.
Важливо просто, що дійсно всі ми схожими цінностями та з відповідальним ставленням до цієї роботи. Ми розуміємо, що ми не просто двері реставруємо, ми дійсно якийсь вносимо виховний момент в розвиток міста, дійсно пропагуємо ту любов до міста і таким чином ця синергія дає класні позитивні результати.